Усім привіт! Ви на моєму каналі. Мене звати Анастасія. Назву цього каналу я, в принципі, давати, напевно, не буду, але все може змінитись. Що ж буде відбуватись тут на каналі? Я буду розказувати про свої книги, про те, як я їх запаковую, <laughs> на задньому плані можете побачити. Буду записувати відео сюди як буктокер, буду пробувати себе <laughs> в цій сфері, адже для мене це зовсім щось незнайоме, для мене дуже страшно і тяжко говорити ось так на камеру, тому що я не привикша до такого. Я любила так почитати, тихенько посидіти, <laughs> нікому нічого не сказати і піти. Але я почала з часом читати дуже багато, і я хочу вам показувати і розказувати більше про своє прочитане, про свої емоції, і хочу ділитися з вами, і щоб ви також мені давали якусь відсилку, щоб ви мені також писали і ділилися своїми емоціями про прочитане, можливо, я вам щось підкажу, можливо, ви щось нове для себе знайдете і будете ділитися цим. Тому цей канал робиться для того, аби, по-перше, я себе відчувала набагато розкутіше, щоб мені було легше з вами розмовляти і розказувати про свої книжки, адже мені це важливо, в першу чергу мені. Тому цей канал буде наразі про книжечки, можливо, щось потім зміниться і буду щось міняти, але наразі це лишається книжковим таким каналом. Зі мною вас трошки познайомлю. Як сказала мені, <laughs> мене звати Анастасія. Я взагалі займаюся спортом, і я є професійним спортсменом в спортивній гімнастиці. Я займалася 15 років цим спортом. Наразі хочу продовжувати тренуватися, але свої обставини трошки не дають. Неважливо. Я думаю, ми про це <laughs> не будемо розсусолювати цю тему. Якщо буде цікаво більше розказати, знову ж таки, пишіть. Якщо ви хочете прям більше про мене знати, більше про мене чути, я <laughs> такого ніколи не робила. <laughs> Мені це, кажу знову, щось в новинку. Якщо вам буде цікаво більше про мене знати, більше про моїх нагород, більше про мене взагалі мою спортивну кар'єру, можете писати, буду рада <laughs> це читати і вам потім на це відповідати в відео. Ось, тому це буде таке трошки змішаний канал, але, можливо, в більшості це буде про книжечки. Ось, тому всім дуже дякую. Буду рада всіх бачити на цьому каналі. І нових, і стареньких, і ті, хто мене знають, і ті, хто мене не знають. Тому всім буду дуже рада, дуже вдячна за ваші відгуки, за ваші перегляди і коментарі, і лайки, все, <laughs> що там потрібно. Тому всіх обіймаю, люблю, всім па-па!